Начальник Кіровоградської О В А Андрій Райкович закликав жителів області бути завжди напоготові на випадок блекауту та зауважив, що влада на місцях також закінчує підготовку пунктів незламності, але звернув увагу на те, що вони призначені на випадок блекауту, а не двогодинних відключень електроенергії. Пересторог багато, бо знаємо, з ким воюємо. Один блекаут ми вже пережили. Головна задача всіх і кожного – завжди бути максимально готовими, зарядити телефони і павербанки, ліхтарі, мати запас їжі, води, потрібних медикаментів, свічок, утеплитися. І обов'язково будьте на зв'язку один з одним. Подбайте про своїх батьків, літніх людей, людей з інвалідністю, зазначив він у своєму телеграм-каналі. Військовослужбовці Олександрійського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також підпорядкованих відділів приєдналися до участі в проєкті «Армія дронів» та придбали три нові безпілотники «Autel». З їх допомогою наші воїни на передовій будуть більш ефективно проводити аеророзвідку, коригування вогню артилерії та демілітаризацію ворожого війська і техніки. З Приютівської тергромади у селище Архангельське Херсонської області двадцять четвертого листопада доставили близько двох тонн гуманітарної допомоги. Вантаж зустріли місцеві жителі та волонтери, які розповіли про те, що вони пережили за час окупації. Наразі люди живуть у вкрай складній гуманітарній ситуації через дії російських окупантів, які знищили там практично всю інфраструктуру. Потребуючим передали продукти харчування, теплий одяг, ліхтарики, свічки, засоби гігієни та інші необхідні речі. Приютівська громада на своїй сторінці висловлює вдячність усім мешканцям, хто долучається до допомоги українцям у цей складний час. Щира подяка депутату Олександрійської міської ради Віталію Заріцькому за організацію вантажного транспорту. Центр надання адмінпослуг на своїй сторінці повідомляє про відновлення роботи після вимушеної зупинки в зв'язку з відсутністю електропостачання та відключенням загальнодержавних реєстрів. На даний час ЦНАП працює за звичайним графіком роботи. Прийом проводиться по електронній черзі. Щоденно о восьмій годині проводиться видача талонів на один робочий день. У Кіровоградській області розпочали заготівлю новорічних сосен та ялин. Реалізувати планують двадцять дев'ять тисяч двісті сорок п'ять штук. Про це йдеться на сторінці обласного управління лісового та мисливського господарства.
Продаватимуть дерева, вирощені на спеціальних промислових плантаціях. Напередодні новорічних свят посилять охорону хвойних насаджень. Штрафи за незаконну вирубку для громадян становлять від п'ятисот десяти до однієї тисячі двадцяти гривень за одне дерево. Крім штрафу, передбачене відшкодування нанесеної довкіллю шкоди. Її мінімальний розмір – п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. На кожному дереві будуть етикетки з номером та кодом, за якими можна перевірити походження дерева, ввівши код на сайті Держагентства лісових ресурсів. Якщо введеного коду не виявиться, дерево зрубали незаконно.